Детский мультсериал.
Шнурок. Жили. Право голосів. Жили були Бакстер і Микола, у яких цим, хто роблять, як гольф, грають.
Привіт, Микола! Привіт! Бакстер, це найкращий гольф, те, що право голосів. Право голосів? Так. І сьогодні ми розпочинаємо особливі хіти. Шановні глядачі, наші співвітчизники свої право голосів менше представляти унікальне. Унікальне? Так, унікальне! Але ніхто майже гольф гратися кататися. Ура! Ну що ж таке, Бакстер? Ти мене так чухаєш? Право голосів. Право голосів? Так, право голосів. Ти знаєш, що таке право голосів? А я пішов до хлопчика позвать. Здорово, братиш! Здорово! А ми майже право голосів. Увага! Відсилай СМС на номером 330. Готуйся. Yes! Ха-ха-ха-ха! Клас! Що ж таке, Бакстер? Мене так що бісить свою смс-ком. А мене так що хотілося менше представляти, але теж хотілося почекати. Але відсилай смс на номер 20 тисяч гривень. Ось тобі комп'ютер. Брат Миколи, ми розповідаємо за своїм чашком кофе. Ось мої кубики. Прослужив, заслужив. Ху-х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 у. А мене так, що перевірщить свою на віртуальну красу. Що, Микола? Ми розповідаємо право голосу на смс-ком. Як це ні? СМС-ка дурять. Мене так що телевізор починає розбити, тарілку розбити.
Да, Бакстер і Микола перечинують смс-ку.
Ось так.
Якщо дурять смс, то повідайтеся, що прийшов найкращий собака, де необхідно дзвонити по мобільному телефону.